Трошки оновленою версією для асистента. Е, Є певний продукт. Е, Це продукт, який було створено для зниження ваги. Е, Ну, зовсім неординарний продукт, не для всіх. Е, І для того, для такого продукту було створено асистента, який був би менеджером з продажу. І е, в даному випадку у нас є такий менеджер з продажу, який е, має через векторну пам'ять доступ до е, всіх даних про продукт, е, як відповідати на певні запитання. Е, І після цього, як цей агент створює відповідь, ще є додатковий агент, якого створив, який перевіряє певні речі, перевіряє відповіді, чи співпадає мови і так далі. І вже після цього, як він перевіряє, він же е, е, надсилає це повідомлення, якщо це ордер і замовлення, це одна у нас гілка, якщо це у нас conversation, е, тобто у нас спілкування, тоді у нас буде інше. Тобто мета е, цього агента зробити таким чином, от, наприклад, you are trusted advisor and energetic inspiring clients inspired in Zmoga Green Coffee. Ну і так далі. Тобто у нього є певна місія, що йому потрібно робити, як себе поводити, як комунікувати і так далі. І це, ну, досить такий немаленький промпт. І другий асистент, який теж його перевіряє, теж має немаленький промпт. Тобто він також відповідає за певні речі у відповідях. Але я хотів вам трошки продакшену показати, бо це є тільки технічна автоматизація. Але як це буде виглядати? Є певний продукт, і потрібно було створити е, ну, таку рекламну, рекламну, рекламну публікацію цього продукту. І що може бути найкраще, ніж е, U G C реклама? Тому я звернувся до eleven Labs, згенерував від першої особи розповідь про продукт з реальними результатами, згенерував е, спіч. Ну, давайте я вам трошки покажу, як виглядає цей спіч. Ну, от, наприклад.
Я давно чула, що зелена кава допомагає в схудненні, і статті читала, і відгуки дивилася. Навіть кілька разів купувала зелену каву і намагалася готувати її сама. Але чесно скажу, смак був жахливий, гіркий, кислий та, м'яко кажучи, неприємний. А сам процес приготування складний і незручний. Треба було варити, настоювати. Я швидко це покинула. І ось нещодавно моя подруга розповіла мені про зовсім інший варіант Zmoga.
Ну, ви зрозуміли, да?
Це зелена кава холодної екстракції, без
Після цього я це аудіо наклав на штучного аватара.
аватара. І вийшло у нас ось, наприклад, ось щось таке.
Я давно чула, що зелена кава допомагає в схудненні, і статті читала, і відгуки дивилася. Навіть кілька разів купувала зелену каву і намагалася.
Але є ще англійською мовою.
I had heard for a long time that green coffee helps with weight loss. I read articles, watched reviews. I even bought green coffee a few times and tried to prepare it myself. But honestly, the taste was awful. Bitter, sour, and to put it mildly, unpleasant.
Тобто ви бачите, тобто це штучний інтелект, це не, не справжня людина, вона розказує про продукт.
And the preparation process was complicated and inconvenient. You had to boil it, steep it. I quickly gave up. And just recently, my friend told me about a completely different option.
Тобто зробилось таке відео. Ось. І ось у нас в HeyGen є ці всі аватари. <laughs> Тож, за цією всією автоматизацією стоїть ще отакий бекграунд, як продакшн, у якому є створені відео. І тобто людина, яка подивиться це відео, вона буде переходити у цього чат-боту і вже спілкуватися з цим асистентом до завершення продажу. Ось така маленька автоматизація.